третє травня. Всесвітній день свободи преси. День сонця. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році російська імператриця Катерина Друга заборонила указом селянам Лівобережної України та Слобожанщини переселятися з місць останньої ревізії. Таким чином відбулося остаточне закріпачення селян. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому було засновано першу державну нагороду Незалежної України – орден Богдана Хмельницького. Цього дня народились. тисяча чотириста шістдесят дев'ятого року народився Ніколо Макіавеллі, політичний мислитель і державний секретар Флоренції. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому Януарій Бортник, український режисер та актор.